Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Сьогодні, 18 лютого 2021 року, я зараз перебуваю в Вищій раді правосуддя. На превеликий жаль, нема прийому, тільки працюємо через скриньку. Тому я сьогодні хочу подати дисциплінарну скаргу щодо дисциплінарного проступку суддів Харківського апеляційного суду, які брутально та безкарно порушили права мого підзахисного Андрія Богомола, замість того, щоб залишити рішення Дергачівського районного суду в силі, так як дійсно суд 3 роки розбирався в справі Богомола, виніс законне рішення щодо того епізоду. Він був визнаний по епізоду, пов'язаний з громадянином Шевченка, якого начебто Андрій його вбивав, що він його не вбивав, були наведені всі докази. Але суд, починаючи, значить, от цілий рік не розглядав справу. Можете уявити, цілий рік не розглядав справу. Тобто рішення було ухвалено 11 листопада 2019 року, а розглянули справу, можете собі уявити, значить, 25 січня 2021 року. Тобто Андрій Богомол більше року перебував просто під вартою, сидів, значить, ніяких слухань справи не було. Це незрозуміло, чому так воно було. Але коли вони розглядали цю справу, то зрозуміло було те, що суд, мабуть, знаходився під тиском працівників правоохоронних органів, які, мабуть, їх і заставили, значить, скасувати дане рішення і направити справу на новий розгляд. Ну, це було не передбачено діючим законодавством, вони не мали права так зробити, тому що всі документи були досліджені, а те, що вони тут написали в своєму рішенні, то були всі незаконні дії суда. Про це все мною в скарзі моїй описано. Тим більше я хочу сказати про те, що ми зараз ще до Європейського суду також надсилаємо певні матеріали, які вказують на порушення даних суддів. Мені взагалі соромно, що такі люди займають посаду судді, але вони повинні бути прокурорами, тому що вони по цій справі виконали функцію прокурора. Розумієте? Тому я зараз, от ви бачите цю скаргу, от я її зараз кидаю в скриньку. Все, я скаргу кинув, тому я думаю, що ми зможемо все ж таки розраховувати на те, що Вища рада правосуддя розгляне мою скаргу і прийме законне обґрунтоване рішення. Ну, а інша скарга вже зараз полетіла до Євросуду. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.